Привітки, вітаю тебе на моєму каналі Агні Арт. І сьогодні будемо малювати лілію чорним лінером. Беріть скетчбук, чорну ручку, лайнер, лінер і починаємо. Ну що ж, почнемо. Починаю я одразу малювати ручку. Якщо ви боїтеся, можете малювати олівцем. І малюю ось таку пелюсточку. Просто ось такою лінією. Її ви можете робити трошки кривуватою. Потім малюю іншу, вже велику, просто ось такою дугою. І знизу також підводжу ось такою цікавою формою. Ви намагайтеся повторювати рухи, які роблю я, та у вас обов'язково все вийде. Малюю найбільшу пелюсточку, вона йде отак ось вгору з таким ось вигином дуже красивим. І ось так вона повертається. Я роблю їх такої цікавої форми, щоб вони виглядали реалістичніше, тому також малюйте, в природі немає нічого рівного, тому все має бути трошки кривувато. Малюю нашу вже четверту пелюсточку, також ще знизу роблю одну, але я тут зробила трошки її тоншу, якщо бачите, можна зробити, в принципі, ту, що сама нижня, п'яту пелюсточку, трошки більшою. Наступне, що я роблю, я малюю останню нашу пелюсточку, вона у мене йде в таку в сторону, ось такою дугою, і знизу також повертається на розширення. Зверніть увагу. Ось така у нас форма вийшла. Тепер наймій улюблений, найулюблений, можна сказати, дуже довгий етап, я штрихую фон просто ось такими рисочками. Ви можете, звісно, цього не робити, якщо вам не хочеться зафарбувати, наприклад, чорним, або якщо ви малюєте, хочете кольоровими олівцями, маркерами. Але я просто ось такими рисочками просто заштриховую увесь фон зовні нашої квіточки. Для чого я це роблю? Для того, щоб на фоні зробити нашу квіточку контрастнішою та виділити її.
Gets kick.
Хочу звернути увагу на те, що чому я роблю саме вертикальні штришочки, а не горизонтальні. Тому що в мене я хочу зробити ефект саме стіни, вертикальної саме. Тому що якщо ми будемо малювати горизонтально, то буде ефект, нібито наша лілія десь на столі лежить. А вона, типу, у нас знаходиться на якійсь стіні. Ось. А тут в даному випадку я просто заштриховую фон, тут немає нічого особливого навіть, щоб пояснювати. Тому просто штрихуємо, а потім ми з вами будемо робити дуже красиву серединку. Малюємо серединку. Нам потрібно зробити декілька ось таких плямок. Вони мають видовжену форму. Потім я все заштриховую ось так чорним кольором. За бажанням можна зафарбувати. Потім малюю іншу, вже в більш вертикальному положенні, також заштриховую. І такі нібито крапельки нам потрібно зробити на наших пелюсточках. Ось, я вже зробила три, також з іншої сторони. А роблю іще ось такий також овальчик просто. Це дуже легенький етап, взагалі малюночок простий. І також з, зверху додаю ще дві. Ось. Також необхідно нам буде в центрі зробити такий світлий клаптик, до якого будуть всі нібито приєднуватися. Ось. Я все просто заштриховую, як ви бачите, нічого складного. Оця частинка, я її роблю трошечки цікавої форми, вона дуже схожа на носик якоїсь тваринки. Ось, і потім приєдную все до серединки просто ось такими подвійними лініями. Ось, але зверніть увагу, оцю одна в мене світленька є, яку я не затуш замальовувала. Вона йде взагалі, навіть нібито, якщо не помиляюся, жовтенькою в ліліях. Ось така лілія в нас вийшла. Вже можна залишити, але я додаю деталі, це ось такі рисочки просто за напрямком руху нашої пелюсточки. Просто ось такі легенькі, ледве помітні лінії, і наша лілія стає вже одразу такою натуральнішою, якщо можна так сказати, реалістичнішою. Дуже хочу подякувати за перегляд цього відеоуроку. Своїми роботами можете поділитися у моєму телеграм-канальчику. Посилання є в описі, також у мене є TikTok, де ви можете спостерігати за творчістю моєю. На цьому все. Дякую за перегляд. Я гадаю, що у вас всіх дуже красиво вийшло. Пишіть в коментарях, як вам урок. До зустрічі!